Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Я продовжую знайомитися з різноманітними ароматами завдяки вам, завдяки моїм глядачам, які в свій час висилали мені пробники від Леванти. Я поступово знайомлюся з ароматами, намагаюся ділитися своїми враженнями з вами. І сьогодні прийшла черга для сімох ароматів з нішевого сегменту. Ось я з ними познайомилася. Точніше сказати, фактично з деякими я вже була так чи інакше знайома. Переважно це було знайомство через блотери. Тому, звичайно, хотілося відчути ці аромати саме на шкірі. Так? Поділюся своїми враженнями, але перед тим, як я розпочну, я хочу попросити всіх своїх глядачів, хто дивиться це відео, коли ви його додивитесь до кінця, якщо вам воно сподобається, обов'язково, будь ласка, натискайте лайк, обов'язково пишіть свій коментар, і всі ті, хто дивиться мої відео, але не підписаний чомусь на мій канал, я прошу вас підписуватись. Отже, ми починаємо, я розпочинаю, буду ділитися цими враженнями. Перший парфум з цієї підбірки, от з яким я познайомилась, був аромат від бренда Creed. Тут дуже такий великий вкладиш і дуже такий маленький пробничок. Аромат від бренду Creed, який називається Spring Flower. Напевно, так. Не буду зраджувати собі, буду продовжувати наносити ось так от на шкіру ці аромати і відновлювати, так би мовити, враження в своїй голові. Хоча, звичайно, в мене тут коротко записані мої якісь думки на рахунок того чи іншого аромату. Одним словом, цей аромат, знаєте, от якби він мені попався десь на сліпих затестах, я би ніколи в житті не сказала, що це нішевий взагалі сегмент. Ось цей Creed. Мені подобається класичний Creed For Her. Там такий дуже мускусний аромат, але тим не менше, по пам'яті, так, я пам'ятаю, що він мені сподобався. І я очікувала щось подібного від ось цього Spring Flower, але, на жаль, аромат відверто дешевить, скажімо так, якщо, ну, взагалі можна так якось сказати. Знаєте, на старті він дуже свіжий, яблучний аромат. Яблуко не завжди гарно обіграно в ароматах, тому що дуже часто яблуко звучить саме як якийсь такий освіжувач, знаєте, от щось таке тут також є, яблучко таке хімозне. От я неправильно виразилася. Аромат не дешевить, він хімозить.
Яблучно-мускусний з трояндою в базі. Тут, знаєте, в базі якраз таки цей мускус дуже такий, вибачте за слово, ядерний, так, дуже ядерний такий мускус, оглушаючий. Але ну, мені не сподобався цей аромат, тому що для мене він надто хімозний. Тобто це яблуко хімозне, це мускус такий, випираючий, якийсь такий трошечки гіркуватий, ну, можливо, за рахунок троянди це діло відбувається. Одним словом, не сподобався мені цей аромат. Наступний, з яким я познайомилась, і я вже була знайома з цим ароматом, не пам'ятаю за яких обставин, це Attar Collection, аромат, який називається Rosa Galore. Напевно, так. Я пам'ятаю, що цей аромат мені сподобався, і я переконалася, так, він дійсно гарний, він мені сподобався і в цей раз. Це солодка троянда, взагалі солодкий, дуже солодкий, насичений такий парфум, дуже густий, дуже шлейфовий. Тут яскрава, тут, до речі, намальовані ось ноти, тут яскрава чорна смородина, те, що відчувається найкраще, так? Це чорна смородина, це карамель і це троянда. Солодкий, карамельний, трішечки шероховатий за рахунок смородини, дуже шлейфовий, дуже такий міцний, густий, стійкий аромат, який може втомити. Знаєте, знаючи об'єми Attar Collection, от з цих 100 мл, ну це дуже багато. Я не впевнена, що взагалі за життя цей аромат можна зносити, тому що він дуже насичений. В базі він так більш, як би сказати, те, що ну, стихає, напевно, якось, знаєте, так трішечки зникає ось ця така щільність солодка, і залишається ось така от нав'язлива, напевно, нав'язлива троянда, ну, тим не менше, він красивий, мені сподобався. А наступний аромат від Annick Goutal, я взагалі якісь, знаєте, такі у мене особливі почуття до цього бренду, а мені подобається переважна більшість аромату Annick Goutal, тому я очікувала, що і ці мені сподобаються. Насправді, з цим ароматом я також була знайома, мені здається, я не пам'ятаю. Аромат, який називається так, як тут буде написано. Він мені дуже, дуже сподобався. Я його, напевно, на зап'ясток нанесу.
Ой, дуже гарний ірис. Ірис, чи як я називаю ці квітки, півниками на українській мові. Дуже гарні всі от півники, гарний ірис, як ми звикли називати цю квітку. Дуже яскравий такий, одразу розумієш, що це саме ірис. Тут солодка карамель, тут тягуча, знову ж таки солодка така оця карамель, і тут кислинка смородини. От є якісь от з ось цим ароматом такі от паралелі, знаєте, от ноти співпадають трішечки, але <clears throat> цей аромат, знаєте, що нагадує? Я пішла на фрагрантику і дійсно так, він нагадує переважній кількості от користувачів, нагадує Bottega Veneta, ось ця класична Bottega Veneta, за якою я дуже сумую, вона залишилася в мене вдома, просто обожнюю. А цей аромат, він дуже такий аромат шику, напевно, такий витончений, знаєте, такий дуже, от він інтелігентний, от інтелігентний шик. То ось цей аромат, це Bottega Veneta, яка мчить на всіх парах. Тобто сюди додали карамель до цієї замши такої витонченої, елегантної, додали карамель і додали смородину. Ось цю таку солодкість, шероховатість, шершавість, гучність, тому що Bottega Veneta, він дуже такий інтимний має шлейф, тобто дуже, ну, дуже інтелігентний парфум, то цей буде дуже такий шлейфовий, дуже помітний, гарний і ой, ну дуже-дуже красивий. Тут так само, до речі, відчувається троянда, але ось ця така солодка, саме солодка замша. Я взагалі обожнюю замшу в ароматах, більше, ніж шкіру. Шкіра — це завжди треба бути обережним, коли заявлена шкіра в ароматах, і я от зараз буду знайомитися, я розумію, що треба бути обережним, тому що шкіра не завжди мені подобається. А замша, ну майже завжди, в 99,9% мені подобається замша в ароматах, вона зазвичай звучить солодкувато, як в даному випадку, або з таким якимось, знаєте, кофейним, таким кавовим, точніше, відтінком. І тут ось воно от є, тут солодка ця така замша, яскрава троянда, оці півники такі буяють, оця смородина, ну красивущий, дуже-дуже гарний, дуже сподобався аромат по мотивам, як я вже сказала, Bottega Veneta, але на максимальній гучності. Наступний від Annick Goutal, який, на жаль, мені Ну, напевно, взагалі не сподобався аромат Petite Cherie, напевно, так називається. Дуже гарна в них ось ця от вкладиш гарний. А це занадто реалістично для мене, скажу так, занадто реалістично. Нанесу, напевно, от на мізинчик. Це трава, свіжа зелена, можливо, навіть покошена трава і грушки. Я дуже люблю фрукти, але якщо от сказати, який фрукт в мене стоїть на останньому місці, це грушки. Тобто я їх їм, але якщо є там змога обрати, то грушку я обираю в останню чергу. Тобто, розумієте? Ну, воно якесь таке занадто реалістичне, занадто травне. З часом перетворюється, ну як з часом, тобто коли аромат там якось хвилин 15, от він посидить, покричить цими грушками і цією травою, і перетворюється через хвилин 10-15, перетворюється на якесь таке мило. Синтетичне грушкове мило. От якщо він на початку був дуже реалістичним, далі він стає якимось просто куском обмилком. Ой, просто ні, не моє. Наступний аромат від бренда Byredo, який називається, так як ви зараз прочитаєте, я знайома з деякими ароматами від Byredo, і фактично всі вони мені подобаються, особливо африканський бал, особливо бібліотека, дійсно такі дуже гарні аромати. І якось, знаєте, коли от в тебе з брендом розпочалося все більш-менш гарно, то в тебе і очікування надалі, що все так і буде продовжуватись, але не в даному випадку. Того, що тут якраз та сама шкіра, гостра. Тут багато спецій, я навіть не знаю, напевно, його також на мізинчик ось сюди нанесу. Це деревина на межі удовості, тобто це уд навіть. Уд і спеції, і гостра, гострюща така шкіра. Тут яскраві пачулі, в базі вже більш вони з'являються. От такі аромати такого типу, вони були дуже популярні буквально декілька років тому, коли всі були в цих удах. Я люблю уди, якщо вони солодкі. Тобто, якщо уд з якоюсь кофейністю, кавовістю, як я вже казала, з якоюсь карамеллю, коли ось ці от уди, в них згладжені ось ці кути, коли вони солодкі по типу уд-букет. Але коли ці уди вичищені, да, до ось такого от медицинського ось цього такої складової. Мені таке не подобається. Тут саме такий уд. Тобто дуже він гострий, ще ця шкіра, ну тобто я впевнена, що цей аромат подобається людям, але для мене це too much, я таке не можу. Так, два на закуску я залишила від Diptyque. З одним з них я вже була знайома через блотер. І ви знаєте, у мене є відео, там, де я ділилася своїми враженнями про аромати Diptyque. Я відкрила для себе взагалі цю марку тут в Німеччині, тому що вдалося мені познайомитися з деякими ароматами в бутіку. І ви знаєте, вони просто шикарні. Дуже натурально звучать аромати, дуже гарно, витончено. Ну, мрію про декілька ароматів. Хочеться мені ось цей інжирний, хочеться мені той, який про чорну смородину, також забула, як називається. От, і тепер от познайомилася, не була до цього знайома з ароматом не хочу вимовляти, знову ж таки, тут буде все написано. Куди мені? Ну, напевно. Ну, він мені так сподобався так само, що я його нанесу, напевно, так само на зап'ясток. Це троянда. Навіть не троянда, а ніби як оцей шиповник, знаєте. Ось це така троянда, яка росте у сусідки через паркан. Тобто, я пам'ятаю, в моєї бабусі, в неї ніколи не було квіток, тому що в неї не було часу на квітки, хоча в неї там були городи, сади, але в неї завжди те, що можна з'їсти, знаєте, там малина там і так далі. А от троянд, якихось квіток ніколи не було, і я завжди заглядала до сусідки за паркан, і в неї от такі от були оці трояндочки, кущові такі, то чи то шиповник, чи то трояндочки, не зрозуміло, але вони завжди общіпували листочки, ці пелюстки і варили варення. Я завжди в дитинстві думала, що це за варення з троянди. Ну, мені було дуже цікаво, але одним словом, цей аромат, він мене відніс за паркану з тої самої сусідки. Витончена троянда. Мені здається, що вона з альдегідами, ніби як. Хоча вони тут не, ну, зрозумійте мене правильно, це не ті альдегіди, як в Шанель номер 5, да, до яких ми всі з вами звикли, ми одразу їх впізнаємо, вони просто, їх неможливо не впізнати, вони дуже активні. То це скоріше ті альдегіди, які от такі завуальовані, які ти не можеш. Тобто ти розумієш, що тут якась є цікавинка, але ти не розумієш, що це. От зі мною це було з ароматом Дюна. Один з моїх самих улюблених ароматів. Просто обожнюю. У мене вдома стоїть, я його не взяла, я забула мініатюрку. Шикарний просто аромат, я його обожнюю. І там, ну зараз ми не про Дюну, там просто завуальовані альдегіди. То ось тут таке враження теж щось таке є. Одним словом, тут троянда, якої немає. Того, що коли я пішла на фрагрантику в піраміду, я була шокована, того, що там тільки цитруси, мускус і деревинні ноти. З цього наборчика, <laughs> з трьох ось цих заявлених нот я відчуваю лише цитрус. Це троянда, не дуріть людей, це троянда, можливо, навіть з альдегідами, дуже витончена, дуже волога. Така от в саду, ну, на грядці, коротше, в сусідки моєї баби. Дуже-дуже класна троянда. Дуже витончена. Ну, суперовий аромат. І останній від Diptyque, ось цієї підбірки, називається Мінте. М'ята. Одним словом, це дуже такий м'ятний аромат, більш в чоловічу сторону, як на мене. М'ята і мускатний горіх, зелені пухнасті пачулі, такі от вони просто, знаєте, дуже пухнасті в базі, відчувається тут якась от троянда. Він гарний, але він чоловічий. На блотері він мені подобався дуже. Я його дуже довго тут нюхала, аж поки він пах з блотера. До тих пір я його постійно от я його вдихала, дуже він мені подобався. На шкірі він відверто м'ятний. От кому от хочеться прямо м'яти, зверніть свою увагу на ось цей Diptyque, як я вже сказала. Принаймні ті аромати, з якими я познайомилася, вони звучать супернатуралістично. Тобто, ну реальна м'ята. Мускатного горіха буквально там, ну, крихта якась, так, то трошечки його, щоб додати якусь таку от, якогось відтінку, скажімо так. Непоганий аромат. Я розумію, що я собі би його не хотіла, тому що такі відверто м'ятні аромати в чоловічу сторону це не моє. От попередній про троянду, да, дуже-дуже дуже сподобався. От такі от справи. Друзі, ось такі от враження. Не знаю, чи співпадають мої враження з вашими враженнями, якщо ви знайомі з цими ароматами. Обов'язково пишіть ваші враження від них в коментарях. Мені завжди цікаво читати, обмінюватися з вами думками, враженнями про аромати. Ну, власне, для цього я тут. Це наше таке спілкування. Друзі, дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ви все ж таки натиснете лайк, підпишитесь на мій канал, залиште свій коментар. Я всіх дуже рада бачити в себе на каналі. Всіх обнімаю, всіх цілую. Всім па-па!